Бажаємо здоров'я! Сьогодні у нас на відеоогляді парка. Ось така польова куртка від бренду Military в кольорі мультикам, тканина ріпстоп. Ось така внутрішня частина йде з сітки, присутні затяжки, які по талії. Тут також є у нас ось такий отвір для швидкого доступу до кобури з пістолетом. Присутні кишені зовнішні накладні на клапанах з гудзиками. Нагрудні також. Тут з прольотом де кишеня. Дуже легкий доступ, дуже зручна фурнітура. З обох сторін так само. Центральний йде клапан. Тканина йде з просякненням, вона вологостійка, не промокає, не прогорає. Ось таким чином виконана курточка, присутні манжети на липучках на рукавах, м'які велкропанелі під ваші шеврони. Легко заходить рука, глибока йде кишеня. З обох сторін присутні такі кишені. Ось таким чином парка виглядає ззаду. Глибокий капюшон, який не знімається. Кого цікавить, пишіть приват, замовляйте розміри від М по 3XL повнорозмірні.